Доброго дня, малята! На дворі вже весна, сонечко частіше з'являється на небі. Давайте з вами вивчимо віршик, який називається «Скоро сонечко пригріє». Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Повторюйте ще раз зо мною. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви його вивчите разом з батьками. Чекаю на ваше відео. До побачення!